Hello, hello, ELEWEMM. Оце сьогодні хочу побалакати про, скажімо так, суміжні можливості біомедичної інженерії як галузі, як такої науки чи щось таке. Ну, типу, не тільки що вона. Біомедична інженерія шлях до зірок у нірвану відкриє, але ж необхідно й самому навчатись, як без надії, так і сподіватись. Сила знання та дух лікарів міцніше за засіб від комарів. На Бога сподівайся та сам не лажай, у світ БМІ з головою поринай. Так, ну а тепер давайте спробуємо все ж таки знайти відповідь на питання, звідкіля беруться взагалі нормальні спеціалісти, лікарі, там, і світила медицини, і не тільки. Що їм в цьому допомагає? Звичайно, це, ну, люди вступають в виші, люди навчаються, але ж потрібна практика. І щодо практики, дуже класна така є течія у науці і техніці – це виробництво спеціальних біомедичних фантомів. Це велика галузь, досить серйозна, і саме вона допомагає людині навчитися, причому навчитися, ну, так само добре і класно лікувати, робити там хірургічні операції, хірургічні, вибачте, ну, залежить від того, як хто навчався. Але ж ще раз наголошую, це все відбувається без шкоди тваринам, без шкоди, ну, навіть трупаків препарувати вже це стає немодним, як я знаю. Завдяки цьому є, використовують так звані фантоми, тобто макети, лабораторне обладнання, оснастку, макети, різні там прилади. І от один з таких розробив і я, і от зараз під музику Баха подивіться на цю картинку. І от зараз ви її роздивилися, намагатимемося з'ясувати, що воно таке і до чого, яке воно відношення має до УЗІ-апарату, до фантому. І, до речі, щодо УЗІ-апаратів, то в наступному відео я ще й про них щось намагатимусь розповісти з точки зору біомедичної інженерії і своїх особистих знань. Но це буде потім, а наразі, що він за один той макет фантом для УЗІ. То що я спроектував і що воно, ну, за-, заплановано зробити. На жаль, в мене немає того фото наразі, але якось я до того місця дірвуся, де воно стоїть, і покажу, як та штукенція виглядає, чи виглядатиме в майбутньому. Що це?
Тобто всі, мабуть, хто це дивиться, ну, вже знають, що УЗІ, ультразвук, він добре розповсюджується у рідині. Тож ми беремо простий такий резиновий шарик, кульку, туди наливаємо воду. Але ж сказати, просто беремо, наливаємо воду, це легко, а складніше зрозуміти, як це зробити. Тому а, зроблена така конструкція, такий кронштейн. Він зроблений з а, мебельної фурнітури. От, він тримає такий піддон, ну, типу горшок від квітів, горшик такий. Нічого такого складного. В цей горшик кладемо цю кульку з водою. А як її герметизувати і взагалі як її наповнити водою? Треба, є такі водопроводні врізки. Цю врізку врізаємо, закручуємо, і ми отримуємо ємність, як кришку, з кришкою і таку колбу з кришкою для води. Ну, така ідея первоначальна була. Далі цей макет він має бути динамічним, тож що я пропоную і як це може бути? Ми беремо шланг з одного боку, туди вставимо невелику заглушку, протягуємо всередині того шлангу леску, волосінь, мотузку, ну так, щоб можна було за неї смикати. От, і воно почало би рухатися якось, як якась така щупальця від осьминіга, восьминіга, і щоб воно все функціонувало, і на макеті людина могла подивитися, як всередині там ця штукенція рухається через з використанням апарату для УЗІ. Цей механізм мотузку смокає, смикає, ну, можна сервопривід, але я раджу використовувати кроковий двигун, бо, ну, щоб йому вистачало потужності це все смикати. Ну і так, щоб це все функціонувало, протягнута ця мотузка крізь шківи. До речі, там у описі залишу відео, вже я заморочувався, як ті шківи робити, так, щоб доступно це було. Тож, начебто і нічого такого, але ж зрозумійте всю сутність цієї ідеї. Ми маємо динамічний фантом, який допомагає студентові навчитися користуватися апаратом для УЗІ. Тут при цьому не потрібно там як десь в лікарні в когось питатися, просити, там подивитися, ні, нічого такого. І чому, ну, ви скажете, та яке, чому ця ідея може зацікавити фахівців, які розробляють подібні штукенці? А тому що просто, ну, дивіться на фото, а, оці розміри, ну, це ж начебто теж вираховується. І оця шлангочка, ця щупальця, яка рухається там всередині рідини, вона теж буде бачитися на УЗІ, але ж вона буде динамічною, і там будуть всі інші моменти, всі ті ж самі, але ви просто досліджуєте цей рух, ви можете поміряти, подивитися в реальному просторі, як воно там, той. Тим паче, що це я просто навів як приклад ту шланочку, там можна і такого робота засунути, запхати, що ти, що ти, що. Тож ідея, як на мене, чудова. Ну, а реалізація Ну, така реалізація. Тож, якщо що, в кого є, є якісь зауваження, теж пишіть ідеї, подавайте. Буду радий, а як ні, то ну, через якийсь час в майбутньому я, може, зніму відео, як ця реальна штукенція працює і які там результати. Але це потім, а зараз бувайте, дякую за перегляди. Навзаєм.